Серед знайомих він е, по позивному Бон був, але коли потрапив до тоді ще полку Азов, е, там був такий же був позивний, дублюючийся, він змінив його на Парагвай. Знайомий з ним, е, напевно, десь з шістнадцятого-сімнадцятого року. Разом була громадська організація «Національний корпус», це Азовський рух. Створювали тут осередок, займалися волонтерською діяльністю. Я з ним останній раз бачився, це був двадцять, двадцятий рік, це ми були в місті Урзуф, Донецька область, на шанування полеглих. От. І це ми бачились вживу. З двадцять сьомого дізнався, що він не виходить на зв'язок, що двадцять четвертого березня з ним був останній зв'язок.
Валентин прийшов в наш підрозділ в дві тисячі дев'ятнадцятому році після ка ем бе. Він потрапив до нас по розподілу. Це було випадково. Це наш підрозділ, це мінометний взвод в піхотній роті, вісімдесят другій мінометі. Окрім цього, він рухався по більш по медичній справі в нашому взводі. Він став, врешті-решт, командиром мінометного розрахунку. З двадцять четвертого лютого ми залишились в Маріуполі. Валентин був на спостережному пункті і внаслідок авіанальоту ФАБ вдарив під будинок і Валентина завалило. Отак він загинув. З позиції його тіло забрали в двадцять другому році. Всіх загиблих намагалися, якщо була можливість, забрати і транспортувати на Азовсталь. Зараз встановили, наскільки я знаю, по Д Н К-тестам підтвердили, що це саме він.